Привіт, друзі! Ще декілька десятиліть тому максимум, на що могли розраховувати учні і студенти, які хотіли спростити собі навчання, це допомога свого більш розумного друга або наперед створена шпаргалка. Потім з'явився інтернет, який дав можливість швидко знаходити інформацію, потім смартфони з доступом до інтернету, а тепер вже генеративні лінгвістичні моделі, такі як ChatGPT, які можуть одразу дати готову відповідь, і студенту навіть нічого не треба буде робити самому. І, звичайно, будь-якої людини, яка переймається майбутнім, постає запитання, а як ці останні інновації впливають на якість навчання? Тому у цьому відео я спробую дати відповідь на це запитання і поділюся як власним досвідом, так і проаналізую деякі наукові дослідження на цю тему. Почну з того, що якраз декілька років тому я почав працювати викладачем в університеті, і вже через півтора року з'явився ChatGPT, тому я міг чітко бачити цей перехід, коли студенти навчались без нього і коли почали його використовувати. Коли з'явився ChatGPT, я з ним ознайомився і дуже добре вивчив його стиль спілкування. І ось що можу сказати. Студенти дізнались про ChatGPT одразу, як тільки він з'явився, на відміну від багатьох викладачів. Користувалися ним не всі студенти, але ті, які користувалися, робили це в основному при підготовці до семінарських занять і при виконанні різної письмової роботи. І що також цікаво, серед студентів, які його використовували, були як ті, хто показував не дуже високі результати в навчанні, так і відмінники. Проте, буду чесним, все-таки відмінники користувалися ним менше, або робили це менш очевидним чином. Тому спойлер, єдиний формат роботи зі студентами, який виключав використання будь-яких шпаргалок, це безпосередня діалогічна робота зі студентами на парі. У багатьох людей, які мають лише загальне уявлення про навчання студентів, про ChatGPT, може поставати логічне запитання. А чи є якась принципова відмінність між звичайною пошуковою системою та чатом GPT? Тому що за великим рахунком, що там студент списує, що там. І знаєте, та сама принципова відмінність все-таки є. Тому що звичайна пошукова система дуже часто не дає готової відповіді. Щоб щось знайти, потрібно це пошукати і потім ще узагальнити інформацію. Тобто провести бодай якісь розумові операції. А ось ChatGPT – це вже реально розумний друг у смартфоні, якому достатньо просто написати завдання або сфотографувати, і він його виконає, навіть якщо це завдання творче. Виходить, звичайна пошукова система позбавляє учнів і студентів необхідності щонебудь запам'ятовувати. А чого тоді позбавляє ChatGPT? Правильно, він позбавляє необхідності мислити. Якщо спробувати уявити наше світле майбутнє, то обов'язково згадуються кадри з фільму «Ідіократія».
If you have one bucket that holds 2 gallons and another bucket that holds 5 gallons, how many buckets do you have?
Якщо у вас є відро, що вміщує 2 галони, і друге відро, що вміщує 5 галонів, скільки у вас відер? Двоє.
Thank you.
Спасибо.
І, на жаль, система освіти зовсім до цього не адаптується. Зараз навчання у більшості університетах, особливо на гуманітарних спеціальностях, відбувається точно так само, як і багато десятиліть тому. Ну так, з'явилась техніка і різнопрограмне забезпечення, але ж за великим рахунком це нічого не змінює. Є лекції, де лектор щось розповідає часто у вигляді монологу, є домашні завдання, є семінарські заняття, де перевіряється те саме домашнє завдання, є практичні, ну і, звичайно, є різні екзамени та тести, які стали максимально необ'єктивними у наш час. І от що робити в цій ситуації? Заборонити використання телефонів та інтернету? Ну, по-перше, це і так формально заборонено під час тестування, але якщо студент захоче, то він знайде можливість. А по-друге, заняття ж відбуваються не лише в аудиторії, але й вдома, і там вже ніхто проконтролювати не зможе. Тоді, можливо, варто сподіватися на добросовісність студентів. Ну, але тоді буде типовою ситуація, коли один студент добросовісно навчався і тим не менш не зміг набрати необхідний бал і втратив стипендію, а інший не цурався жодних засобів, використовував всі можливості і реально мало що вивчив, але отримав високі бали. Як бачимо, що те, що те – це щось не те. Але відповідальність за забезпечення якості освіти лежить саме на системі освіти, тому тут однозначно треба щось робити. Скажу декілька слів про те, у чому взагалі головне завдання системи освіти, тому що, як виявляється, багато людей про це нічого не знає. Система освіти, по суті, має забезпечити у студентів розвиток певного переліку компетентностей. Що таке компетентність? Це набір певних знань, умінь, навичок та якостей, які необхідні у професійній діяльності. І в ідеалі така річ, як оцінювання, має об'єктивно відображати рівень розвитку ось цих самих знань, умінь та навичок. Але будьмо чесними, це далеко не так. Кореляція між реальними компетентностями та оцінками знаходиться на досить низькому рівні. Тому це ще одна проблема. Мало зробити навчання ефективнішим і адаптувати до вимог сучасності. Треба ще зробити адекватну систему оцінювання, яка буде відображати найголовніше, тобто реальні знання, уміння та навички учнів та студентів. А тепер я перейду до невеликого огляду наукових досліджень на цю тему. Посилання на усі дослідження я залишу в описі під відео. Але спершу невелика самореклама. Хочу нагадати, що у мене є сторінка в Instagram та канал у Telegram, на яких я регулярно публікую корисну інформацію, яка до того ж допомагає розвинути психологічне мислення. Є можливість вільно ділитись думкою та задавати питання. Посилання на соцмережі в описі під відео. А я продовжую. У першому дослідженні, яке проводилось у 2024 році, був проведений аналіз великого масиву літератури якраз на тему інтеграції штучного інтелекту в вищу освіту. Тобто автори вирішили взяти якомога більше досліджень на цю тему і узагальнити їх результати. І що вони виявили?
Вони виявили, що в переважній більшості наявних наукових праць, які вивчали інтеграцію штучного інтелекту в вищу освіту, відзначається переважно позитивний вплив на освітнє середовище та звертається увага на необхідність його модернізації та дотримання принципів академічної доброчесності. Звучить ніби добре, правда? Проте автори також відзначили, що існує значний дефіцит у лонгітюдних дослідженнях, тобто як штучний інтелект впливає на навчання і студентів у перспективі. Другий цікавий момент – це те, що більшість досліджень, які були станом на 2024 рік, робили свої висновки, виходячи з опосередкованих показників. Зазвичай мова йде про опитування та статистику. Грубо кажучи, провели опитування серед студентів, провели опитування серед викладачів, подивились статистику академічної успішності і дійшли до висновку, що в цілому засоби штучного інтелекту позитивно впливають на освітнє середовище. Але хто уважний, той помітив, що немає розуміння, як конкретно штучний інтелект повпливав на реальні знання, уміння та навички студентів. Ну уявіть, є студент, його середній бал складає 70 зі 100. І ось він почав використовувати штучний інтелект, його середній бал складає вже 90. Проводять дослідження, питають у студента про його враження, питають враження викладачів, дивляться статистику академічної успішності. І в цілому всі задоволені. Студент задоволений, тому що йому стало простіше набирати вищі бали, і викладачі також задоволені, тому що студент став краще вчитись, бо набирає вищі бали. Але секундочку, а чи дійсно він почав краще вчитись? Чи дійсно він став більше знати, вміти, краще мислити? Ось ключове питання. Коротше кажучи, у даному дослідженні фактично констатується широке залучення і позитивна оцінка штучного інтелекту зі сторони системи освіти без розуміння реальних психологічних наслідків. І також зроблю важливу ремарку, бо річ у тому, що в даному дослідженні не розрізняються різні види штучного інтелекту, а якраз це дуже важливо робити, тому що одна справа, коли мова йде про штучний інтелект на освітніх платформах, який просто робить навчання цікавішим, а інша справа, коли мова йде про генеративний штучний інтелект, який, як ви вже розумієте, здатний не просто там допомогти у чомусь, а повністю виконати роботу за студента. Тим не менш, є чимало досліджень, у яких вивчається вплив саме генеративного штучного інтелекту, різновидом якого є той самий ChatGPT. У наступному дослідженні вивчали причини та наслідки залежності від генеративного штучного інтелекту. Отож, було виявлено, що взаємозв'язок між академічною самоефективністю та залежністю від генеративного штучного інтелекту опосередкований академічним стресом і очікуваннями щодо успішності.
Тепер поясню простими словами. Виявилось, що самоефективність досить слабко пов'язана із залежністю від штучного інтелекту. Самоефективність – це переконаність людини у власних силах у здатності долати труднощі. Чим вища самоефективність у студента, тим краще він навчається і тим вища у нього мотивація. І може здаватись, що якщо у студента висока самоефективність, висока мотивація, він добре вчиться, то такий студент буде менше користуватись штучним інтелектом і буде менше від нього, відповідно, залежати. Але це дослідження показало, що така думка помилкова. Самоефективність може знижувати залежність, але зовсім трохи. Іншими словами, залежними можуть стати як ті, хто не дуже добре вчиться, так і відмінники. По-друге, дослідники перевіряли, а чи відіграє тут якусь роль стрес, тому що, як відомо, у студентів стресу багато, і просто цікаво дізнатись, а чи може стрес якось впливати на залежність від штучного інтелекту. І як виявилось, стрес сам по собі практично ніякого відношення до залежності від штучного інтелекту не має. Виходить досить цікава річ, тому що є щось, що штовхає студентів до використання штучного інтелекту і робить їх з часом залежними від нього, і цей фактор майже не пов'язаний з тим, наскільки добре студенти навчались до цього і яка у них була мотивація. І як виявилось, цей фактор – це очікувана результативність. Що таке очікувана результативність? Це те, як студент оцінює затрачені на виконання якогось завдання час, зусилля та кінцевий результат, який виражається у балах. Тобто логіка насправді дуже проста. Навіщо мені самому щось робити, напружуватись, якщо можна просто скористатись штучним інтелектом і за короткий час отримати досить непогані результати? Відповідь очевидна, і тут не посперечаєшся. От якщо вам треба піднятися на 10-й поверх, а в будинку є як сходи, так і ліфт, то що ви оберете? Так само і тут. Якщо студент вважає, що кінцевою метою навчання є його бал, а я нагадаю, що система освіти створила всі умови для того, щоб студент так вважав, то такий хід думок студента є цілком економічним та раціональним. І вже якраз в контексті очікуваної результативності починає грати роль стрес. Тобто стрес сам по собі практично не впливає на залежність від штучного інтелекту, але якщо студент прагне швидких та легких оцінок, то стрес та тривога можуть посилювати якраз потяг до використання штучного інтелекту. І останнє дослідження, яке я хочу сьогодні розглянути, стосується впливу генеративного штучного інтелекту на когнітивні здібності. І перш за все мені хочеться процитувати авторів даного дослідження. Вони говорять, люди все більше віддають перевагу швидким і оптимальним рішенням, а не повільним, обмеженим з точки зору практичності.
І як бачите, це саме те, про що я щойно говорив. І в результаті цього дослідження було виявлено, що зловживання генеративним штучним інтелектом здійснює найбільш негативний вплив на креативні здібності, критичне та аналітичне мислення, а також на вміння вирішувати проблеми. Проте також зазначається, що компетентне використання засобів генеративного штучного інтелекту в освітньому середовищі, навпаки, може покращити навчальний досвід, тому наголошується на важливості збалансованого підходу. Виходить, якщо розумна людина з високим потенціалом, а таких переважна більшість, почне зловживати штучним інтелектом, то з часом це обов'язково призведе до залежності від штучного інтелекту та втрати цього потенціалу. І тепер скажу найважливіше. Так чому ж студенти зловживають штучним інтелектом і чи можна це якось зупинити? Відповідно до результатів усіх названих досліджень можна зробити висновок, що студенти зловживають штучним інтелектом тому, що це є об'єктивною вимогою того, що називається потребово-мотиваційним полем. Тобто, якщо студент вважає, що його академічна успішність дорівнює балу в заліковій книжці, то це викликає мотивацію до використання більш простих та швидких засобів його отримання. От скажіть, що реально є академічною успішністю? Правильно, це не бали, це реальні знання, уміння та навички, якими володіє студент. Але навчаючись 11 років в школі і ще декілька років в університеті, хочеш, не хочеш, але формується інший спосіб сприйняття. І дуже часто це сприйняття правдиве. А саме воно полягає у тому, що мало кого цікавлять твої реальні знання, уміння та навички, що вони як мінімум є другорядними порівняно з тим, який бал у тебе в заліковій книжці чи в щоденнику. От я сказав про систему освіти, але ж окрім неї є також і батьки, які дуже часто діють точно так само. Тобто не дивляться на реальний розвиток, а дивляться на оцінки. Хто в темі, той вже давно зрозумів, що проблема, про яку йде мова, стара як світ. Маркс і Фромм називали її відчуженням, а Леонтьєв називав зміщенням мотиву на ціль. Я вже говорив про цю проблему у відео про сенс життя, і, напевне, ще не раз скажу, ну, як мінімум скажу ще в одному відео, у якому я буду розповідати про те, як полюбити свою роботу. Бо дуже часто корінь проблеми, як і у випадку студентів, які не хочуть вчитись, так і у випадку людей, які не люблять свою роботу чи взагалі не задоволені життям. Один – це відчуження. Тому зараз я ще раз простими словами спробую пояснити, що означає відчуження в контексті навчання. Рухаємось по порядку. Що є мотивом навчання студента? В ідеалі мотивом навчання є саме навчання, тобто розвиток знань, умінь та навичок, необхідних у професійній діяльності. А що є ціллю навчання? Цілі у навчанні можуть бути різні, але найчастіше це отримати хороший бал.
І доки мотивом навчання є саме навчання, то в цілому все добре. Але навчаючись тривалий час у системі, де найголовніше це отримати високий бал, відбувається зміщення мотиву на ціль. Тобто бал спочатку був ціллю, але з часом стає мотивом. І в такому разі навчання втрачає сенс. Тому що якщо головне це отримати високий бал, то для цього не обов'язково навчатись. Високий бал можна отримати різними способами. І це вже називається відчуженням, бо студент ніби ходить на навчання формально, але саме навчання вже стає непотрібним, відчуженим. Мотивація до навчання практично згасає. А як людина почувається, коли займається тим, що вважає непотрібним? Ну, як мінімум, це нудьга, а в крайньому випадку це страждання. Сподіваюсь, мені вдалося коротко і зрозуміло пояснити, що таке відчуження в контексті навчання. Рухаємось далі. Вчителі та викладачі протягом усього часу жаліються, що студенти та учні списують. Мовляв, вони що, не розуміють, що вони навчаються в першу чергу для себе? Ну так, всі навчаються в першу чергу для себе, і в першу чергу саме той, хто навчається, має бути зацікавленим у тому, щоб реально щось вивчити. Але це логіка, а є ще психологія. І психологія нам говорить, що одного цього розуміння мало, що навіть якщо учень чи студент усе це розуміє і має високу мотивацію з самого початку, то система, в якій головне це отримати високий бал, може перевиховати майже будь-якого студента. Окрім того, в переважній більшості випадків бали, які отримує студент, він отримує не за демонстрацію своїх реальних знань, умінь та навичок, а отримує опосередковано. Тобто система оцінювання балами – це не так вже й погано, якщо йде оцінювання в режимі реального часу, коли викладач безпосередньо працює зі студентом, і той показує, що він реально знає і вміє. Але ж, як я вже говорив, дуже часто це відбувається опосередковано. Спочатку учень чи студент створює контент. Це якась письмова робота, самостійна робота, ІНДЗ, тести і так далі. І потім викладач оцінює вже цей контент. І зрозуміло, що ця проміжна ланка створює чудові можливості, щоб студент скористався, можна так сказати, різними допоміжними засобами. Але ми також маємо розуміти, чому взагалі виникли такі види робіт, як тести, самостійні і так далі. Вони виникли зовсім не тому, що є ефективними інструментами навчання. Як бачимо в дійсності, це часто навпаки. Просто коли на одного викладача припадає 30 студентів, то фізично неможливо оцінити всіх, безпосередньо працюючи зі студентом на парі.
Дивіться, система освіти і здобувачі освіти, і батьки вимагають, щоб учні та студенти мали бали. А щоб вони мали бали, їм треба дати якусь роботу. От і маємо те, що маємо. Виходячи з усього сказаного, підіб'ю загальні висновки. Перше. Штучний інтелект – це просто ще один інструмент, який, як і всі інші цифрові ресурси, можна використати як для того, щоб зробити навчання цікавішим і глибшим, так і для того, щоб простішим способом отримати необхідний бал і зруйнувати свій потенціал. Друге. Студенти зловживають штучним інтелектом не тому, що всі є слабовольними ледацюгами, а тому, що для цього є об'єктивні умови, які комплексно підтримує система освіти та значна частина суспільства. Третє. Подолати залежність від штучного інтелекту можна. Для цього потрібно створити умови, коли студент бачитиме, що кінцева мета навчання – це не бал, а реальні знання, уміння та навички. І для цього потрібно змінити сам підхід до навчання та оцінювання. І тут же можна назвати безліч варіантів. З вашого дозволу свої пропозиції я зачитаю, щоб нічого не загубилось. Ну, наприклад, це мінімізація домашніх завдань, або коли домашні завдання не оцінюються і є швидше рекомендацією, а не обов'язком. Також це зменшення навчальних груп і створення формату, який більше схожий на роботу з репетитором чи персональним тренером. Окрім цього, корисною може виявитись, звичайно, просвіта щодо наслідків зловживання штучним інтелектом, це якраз те, чим я сьогодні займаюся. Створення безпечного та довірливого середовища, коли викладач є швидше другом, ніж суддею. Також потрібна допомога у профорієнтації, про яку всі чудово знають, але яка тим не менш все рівно на досить низькому рівні. Щоб якомога більше людей обирали ту спеціальність, яка їм дійсно підходить. І важливо, щоб навіть зроблений вибір не був тягарем, тому що розуміння себе чи спеціальності з часом може змінюватись, і це абсолютно нормально. І студент має мати можливість без різної тяганини змінити свою спеціальність. Ну і також може бути таке, що людина взагалі не знає, що хоче, і це також нормально. І в цьому випадку вже потрібна допомога у пошуку себе та смислотворення. І наостанок, як приклад раціонального та корисного використання цифрових технологій, можна взагалі відмовитись від такого формату, як аудиторні лекції. Тому що дуже часто вони відбуваються у вигляді монологу, і це нудно як для студентів, так і для викладача. Бо студенти просто слухають, не маючи можливості щонебудь запитати, а викладач розповідає одне і те саме багатьом групам протягом років. То чи не було б краще створити відеолекції, щоб студенти могли їх переглядати вдома, можливо, навіть багаторазово, у вільний час?
А на аудиторних заняттях більше зосередитись на практичній діяльності. Звичайно, усе це потребує змін, і в першу чергу змін у світогляді. Сподіваюсь, мені вдалося відповісти на питання про те, як штучний інтелект впливає на навчання, але ж також цікаво дізнатися, що ви думаєте про все це. Тому пишіть свої запитання та діліться думками у коментарях. І нагадую, що в мене є сторінки в соцмережах, де також багато важливої інформації. Посилання в описі під відео. До зустрічі!